Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні я поділюсь з вами рецептом дуже смачної закуски на святковий стіл або просто як смачний сніданок. Це будуть млинці з червоною рибою і вершковим сиром. Бажаю, друзі, всім мирного неба, гарного настрою і приємного перегляду. Детальний список інгредієнтів дивіться завжди під відео. Спочатку приготуємо млинці. Я буду готувати за своїм швидким і смачним рецептом. В чашу для млинців розбиваю три курячих яйця. Добавляю пів чайної ложки солі і одну чайну ложку цукру, можна навіть дві. Це все збиваємо, просто збити, можна це зробити навіть не міксером, а вінчиком. Я роблю міксером, щоб було швидко. І додаю борошно. У мене борошна триста грам, молока чотириста, я собі дивлюся приблизно, щоб було однаково. Це все збиваю, повинно вийти однорідна, однорідне густе тісто. І додаю поступово молоко, не наоборот, не в молоко муку, а коли додали всю, все борошно, тоді вливаємо поступово молоко. І ніколи у вас не буде ні комочків, буде однорідне тісто. Навіть якщо ви будете робити просто вінчиком. Добавили все молоко, тісто ще густе. Я е, закипів у мене чайник і додаю окріп. Приблизно у мене пішло сто п'ятдесят мілілітрів. Ви дивіться по своєму тістові. Воно повинно, якщо ви хочете тонші блінчики, робите рідше тісто. Ось приблизно таке тісто в мене вийшло. Добавляю дві-три столові ложки рослинної олії, розмішую і даю тісто настоятися приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. І буду жарити млинці. Як завжди, я жарю на двох сковорідках, щоб було швидше. На одну наливаю тісто, з одної сторони піджарюється і перекидаю на другу сковорідку. Ці млинці жаряться за таким рецептом дуже гарно, ніколи, ніколи не пристають, виходять м'які, ніжні, не рвуться, еластичні.
І так жарю всі млинці. Ось я пожарила всі млинці, дивіться, які вони виходять, тоненькі, ніжні. Для начинки мені потрібна червона риба, у мене домашнього засолу, свіжий огірок, я його обираю, і вершковий сир, будь-який, який вам подобається. Огірок я зараз підготую все для начинки, огірок нарізаю на такі довгі смужки. Ось я огірок нарізала. Зараз наріжемо рибу. Шкірочку я зняла. Ось приблизно на такі шматочки нарізаємо всю рибу. Рибу я нарізала, відставляю в сторону. І зараз будемо готувати, збирати наші бліни. Беремо один млинець і будемо змащувати крем з сиром. У мене такий вершковий сир, я завжди його беру, мені подобається він. Розмащуємо по всьому бліні. Беремо шматочок риби, ложимо, шматочок огірка, можна навіть два, і щільно звертаємо. Ось так в трубочку.
І все. Зараз я розріжу, покажу, які вони всередині. Ось дивіться, як гарно виглядає в розрізі він. Зараз я покажу вам начинку, що я додаю, яку люблять мої дітки. Як ви знаєте, багато хто полюбляє суші. Я зараз зроблю це із листком водорості норі. Ось такий у мене листочок норі. Я розріжу його на половинку, так як він завеликий для млинця. І знову ж таки змащую вершковим сиром наш млинець. Викладаю листок норі. І тоді на листок буду викладати огірок і рибку. І скручувати щільно в трубочку. Попробуйте так приготувати, дуже смачно. Ось я розріжу і подивитеся, які вони всередині. Дивіться, як також і смачно, і гарно виглядають. Зараз я всі млинці намащу. Ось дивіться, я всі намастила. Ось які вони вийшли. Млинці дуже смачні, красиві, апетитно виглядають і мають неймовірно ніжний смак. Хто ще не готував млинці з такою начинкою, обов'язково приготуйте і порадуйте своїх рідних. Я впевнена, всім сподобається. Готуйте з задоволенням, до нових зустрічей!